Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 113. Як виходив Ізраїль з Єгипту від народу чужого, дім Яковів. Юда став за святиню йому, а Ізраїль його пануванням. Побачило море все це і побігло. Йордан повернувся назад, гори скакали, немов бранці, а пагірки, немов ті ягнята. Що тобі, море, що ти втікаєш, Йордане, що ти повернувся назад? Чого скачете, гори, немов бранці, а пагірки, мов ті ягнята? Тремти, земле, перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова, що скелю обертає в озеро водне, а кремінь на водне джерело. Не нам, Господи, не нам, але йменню своєму дай славу, за милість Твою, за правду Твою. Пощо мають казати народи, де ж то їхній Бог, а Бог наш на небі? Все, що хотів, учинив, їхні божки срібло й золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа й без нюху, мають руки та не дотикаються, мають ноги і не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, всі, хто надію на них покладає. Ізраїлю, надію складай лиш на Господа. Він їм поміч та щит їм. Аароновий доме, надійтесь на Господа. Він їм поміч та щит їм. Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа. Він їм поміч та щит їм. Господь пам'ятає про нас, нехай поблагословить. Нехай поблагословить Ізраїлів дім, нехай поблагословить він дім Ааронів, нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь вас і ваших дітей. Благословені ви в Господа, що вчинив небо і землю.
Небо немо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, ані ті всі, хто ходить у місце мовчання, а ми благословлятимемо Господа відтепер аж навіки. Алилуя. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!